Пропоную розім'яти наші пальчики і дати роботу голівці. Я намалювала для вас плоскісні фігури і такі елементарні малюнки. Ваша задача – насипати в якусь ємність манну крупу або будь-яку іншу мілкого помола крупу і запропонувати дитині намалювати вказівним пальчиком правої руки. От, наприклад, все по стовпчику вниз. Трикутник, коло, прямокутник, квадрат. Потім те ж саме намалювати вказівним пальчиком лівої руки, промовляючи: це трикутник, це коло і так далі. Потім лінії. Спочатку рівні. Так само чергуйте руки. Потім хвилясті. Чому? Тому що схожі на хвильки на воді. А потім рівну лінію зламали і вийшла ламана. Так. Ось таку драбинку. Не забувайте змінювати пальчики, якими малюєте. І ускладніть завдання. Намалюйте будиночок. Такі вправи не тільки розвивають дрібну моторику, але й поліпшують роботу мозку. А ще за допомогою широкого пензля можна розсипати в різні сторони крупу і побачити якийсь прихований зарання малюнок або картинку в манці. Нехай дитинка ось так розгортає і називає того, кого вона там побачила. Пінгвін. Мазки можна робити широкі, щоб швидше. Не бійтесь фантазувати і пропонувати дитині цікаві завдання. Тоді ваша і наша робота буде плідною і успішною. Тут якраз зображені світлини екзотичних тварин. Бувайте!